Цей ніж ніколи не затупиться. До вчителів слід ставитися з повагою. Ви все правильно почули? Усе зрозуміли. Будь ласка, не вставайте. Ніхто точно не знає, чим усе це закінчиться. Таких випадків доволі багато. Цей ніж ніколи не затупиться. До вчителів слід ставитися з повагою. Ви все правильно почули? Усе зрозуміли. Будь ласка, не вставайте. Ніхто точно не знає, чим усе це закінчиться. Таких випадків доволі багато.